Motorola Edge п'ятдесят Fusion в цьому забарвленні пропонує веганську замшу на задній кришці. Що собою являє смартфон та як себе поводить замша? Чи може Fusion переплюнути сорокові Edge в ціновій категорії п'ятнадцять тисяч гривень? Всі ці питання я глибоко вивчу сьогодні в огляді. А якщо ви хочете глибоко застрягнути у світі технологій, недолугих жартів та некомпетентності, тоді ви знаєте, що робити. Підписатися на канал і протиснути свій королівський лайк чи дизлайк. Moto Edge п'ятдесят Fusion може й не так легко відрізнити від усіх інших свіжих Motorola за дизайном, але це навіть добре, оскільки плавні лінії, комфорт в руках та нерозфуфирений блок камер – це те, що завжди буде гарно виглядати. Як ви розумієте, мені трапився найцікавіший з трьох існуючих кольорів смартфона. Існує також темно-блакитне забарвлення з матовим пластиком і світло-блакитний варіант з екошкірою. Гарячий рожевий пропонує штучну замшу, яка відрізняється на дотик і справді дуже нагадує реальну замшу.
Ось це так поворот!
Смартфон виглядає однозначно ефектно та яскраво, навіть коли лежить спинкою донизу. А все тому, що пластикова рамка теж наслідує забарвлення кришки. Але я не можу сказати, що цей матеріал не викликав у мене певні побоювання. Річ в тім, що структура прямо кричить про те, що у випадку якогось забруднення можуть виникнути проблеми. З іншого боку, водозахист ай пі шістдесят вісім натякає, що виробник впевнений у своїх експериментах. Але що я відразу запишу до мінусів, це постійне примагнічення пилу до задньої поверхні та складнощі з його позбуванням. Спереду нас зустрічає шість і сім дюймовий сто сорок чотири герцовий о лед екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Захищає його Corning Gorilla Glass п'ять, а пікова яскравість в тисячу шістсот ніт радує око на сонці. Кольоропередавання у Motorola, як завжди, на висоті. Дуже приємно, що виробник не економить на найдорожчій запчастині трубки. Рамки навколо екрану мінімальні, тому корисна площа поверхні вельми солідна. Смартфон з коробки працює на чотирнадцятому Android з обіцяними трьома роками оновлення операційки та ще роком патчів безпеки. Це гарний буст порівняно з Edge сорок чи Edge сорок Neo, на які обіцяють всього два роки оновлень. Класично для цієї лінійки підтримується одна фізична та одна eSIM карта. Та якщо вже згадувати про стандарти зв'язку, новинка чомусь отримала не найсвіжіший Bluetooth версії п'ять і два. Фірмова оболонка Motorola, як завжди, легка і водночас гарно кастомізована. Втім, я з небажаною регулярністю почав зустрічати мікрофрізи під час виконання доволі прозаїчних для середнього користувача завдань. І хоч зазвичай я хвалю інтерфейс Motorola за плавність та швидкість, тут у мене виникли претензії до рівня оптимізації. Оскільки процесор Snapdragon сім ес Gen два однозначно не є поганим, застосунки швидко запускаються, робота мультизадачності не викликає нарікань. Мої зауваження виключно до плавності анімації, яку, я сподіваюся, виправлять з оновленнями. Приємно мати підтримку десктопного режиму під назвою Smart Connect, корисних жестів та кастомізацій. Та будемо сподіватися, що компанія не буде жертвувати оптимізацією, випускаючи щоразу більше моделей. На відміну від старших моделей в лінійці Edge п'ятдесят, Fusion не вміє генерувати шпалери за описом зображення, тому доведеться змиритися з такою програмною диференціацією. Зате об'єднує всі смартфони лінійки Edge відсутність Always On Display. В Razr ж додали, от то і в Edge вже додайте, а? Ну, <laughs> будь ласка, Motorola. Come on! Пам'яті відсипали вісім гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість постійної в базовій моделі та дванадцять п'ятсот дванадцять в дорожчій, як у мене. Оперативка ел пі ді ді ар п'ять, що добре, однак постійне сховище лише ю еф ес два і два. Це абсолютно не проблема і досить логічно, що на фоні дорожчої Pro версії сюди не встановили швидшу пам'ять. Та якщо пригадати, що минулорічний Edge сорок таки мав ю еф ес три і один вже тоді, то стає дещо сумненько. В іграх смартфон поводить себе двояко. З одного боку, можна без проблем тривалий час грати в популярний Call of Duty Mobile на високих налаштуваннях графіки та при стабільних шістдесяти еф пі ес. З іншого ж боку, в тому ж Wreckfest на середніх налаштуваннях геймплей доволі швидко перетворюється в регулярне слайд-шоу з еф пі ес нижче двадцяти. З позитиву Edge п'ятдесят Fusion доволі слабко гріється, а з негативу той факт, що медіатеки на тогорічних моделях показували суттєво цікавіші результати. Але для основної маси казуальних геймерів продуктивності новішої Motorola в іграх буде більш ніж достатньо. В ролі фронтальної камери виступає тридцятидвохмегапіксельний датчик зі світлосилою еф два і чотири та фіксованим фокусом. Результати селфачів деталізовані з приємними кольорами та на диво гарним динамічним діапазоном. Кут зйомки достатньо широкий, щоб комфортно ліпити селфачі разом з кішками, які вас повинні оточувати. Бо це база.
Коротше, біля тебе так гімном смердить, просто нереально. Фу.
Фронталочка Edge п'ятдесят Fusion доволі хорошої якості, мені здається, і це окей. Не з автофокусом, але, але, але мені здається, що деталізація на гідному рівні, тому можна щось підзнімувати з свого табла. Не стидайтеся свого табла, навіть якщо воно у вас схоже на моє.
Так, любіть себе. Коротше, біля тебе знов гімном смерділо, а я якраз почала їсти морозиво. Смачного мені.
Основна камера на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою еф один і вісім та оптичною стабілізацією мені добряче сподобалася. Вельми крута деталізація, швидкий та точний автофокус і гарне кольоропередавання. Не знаю, чи це вже так допиляли алгоритми, але проблем з ейч ді ар чи самим застосунком камери, як на дорожчому Edge п'ятдесят Pro, у мене не було за весь час тестування.
На жаль, режим динамічної зйомки у Fusion не додали, і це загалом єдина прикрість, яку можна взагалі відмітити. Окремо похвалю портретний режим, який гарно вирізає об'єкти на передньому плані та блюрить фон.
Котики, дуже багато котиків. Така прекрасна і дивовижна гора. Вау!
Edge п'ятдесят Fusion записує відео чотири ка шістдесят кадрів максимум, зараз чотири ка тридцять, тому що і так всі знімають чотири ка тридцять, бо навіщо ті ваші шістдесят кадрів, якщо ви не контент-мейкер, ось, і не хочете заповільнювати потім на монтажці. Загалом якість, я би сказав, доволі окей. Motorola підтягнула останнім часом стабілізацію, тобто жилейка така менша, ніж це було в поколінні Edge сорок. Тому це приємно. Я не скажу, що це прям розриває все і вся, але це при все і вся, але це при... Як ви могли помітити, щось тут не те. І коли я знімав на Moto Edge п'ятдесят Fusion і перемикав чотири ка тридцять кадрів на ультраширик, відбулося просто от глюк. Відбувся глюк, з'їлася фраза, з'їлося кусок відео якраз в моменті перемикання. чотири ка тридцять на ультраширик з автофокусом. Телевика, на жаль, немає. В цьому бюджеті є деякі варіанти з телевиком, але маємо що. Маємо що. Як бачите, відбувся рівно той самий глюк, коли я вже перемикав назад з ультраширика на основну камеру. Сподіваюся, що Motorola з оновленнями виправить цей глюк, тому що люди люблять перемикатися між об'єктивами. Ось е, така ситуація. Ультраширик класичний для багатьох останніх Motorola. тринадцятимегапіксельний сенсор зі світлосилою еф два і два та автофокусом. Показує хороші результати, ще й може похвалитися макроможливостями. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер в парі з енергоефективним процесором показує приємні результати і на активний робочий день вам точно вистачить. Залежно від використання, я б навіть сказав, що тут є потенціал на півтора-два дні без думки про розетку. У випадку чого шістдесятивосьмиватна зарядка за п'ятнадцять хвилин зарядить батарейку до п'ятдесяти відсотків, а за менш ніж годину повністю. Шкода, але підтримки бездротової зарядки новинка не отримала. В комплекті також є пластиковий напівпрозорий чохол, який доповнює забарвлення смартфона. Тож, якщо ви не хочете надто переживати через потенційне зношення замші, то такий кейс стане чудовим практичним бонусом. Оптичний сканер відбитків пальців під екраном швидкий та точний. Можливо, хотілося б трішки вищого розташування, однак особливої проблеми в цьому не вбачаю. Розблокування за обличчям працює миттєво і у різних положеннях смартфона завдяки ширококутній фронталці. Стереодинаміки, як завжди, на висоті.
Чудовий гучний та об'ємний звук цілком може конкурувати з будь-яким флагманським смартфоном. Існує невеликий дисбаланс на користь гучності нижнього динаміка, але його можна помітити лише в горизонтальному режимі під час ігор. В підсумку Motorola Edge п'ятдесят Fusion однозначно має свої козирі в рукаві. Великий та яскравий екран, солідна автономність, чудова основна та досить гідні додаткові камери. Та слухайте, якби ж, якби ж в продажі вже не було того ж Edge сорок, ще й за менші гроші, то я б на цьому і закінчив. Втім, шкода бачити повільнішу пам'ять, менш продуктивний процесор, пластикову рамку та відсутність бездротової зарядки в дорожчій моделі. Тут вже вирішувати вам, чи варта краща автономність та більше оновлень Android погоні за свіжішим Fusion. Підписуйтеся на технарню, якщо не боїтеся ходити з яскравими смартфонами. Перестаньте поширювати сіризну і блідість, їх і так достатньо на нашій планеті. З ноги заходьте в наші соціалки для дози технологічного котівського контенту, ну а при великому бажанні можете підтримати канал фінансово спонсорством, навіть так, так. Поради від Тані.
Не забувайте про осінню фотосесію у листочках. А якщо вас немає кому пофоткати, то можете найняти айфонографа або айфонографиню. Це зараз дуже затребувана професія.
Так і є. А ще пам'ятайте, що дев'яносто відсотків всіх осінніх листочків опісані собачками.
І людьми.
І людьми. А це найгірше. Краще вже собачками.